Знаєте, я дивлюся на годинник і на регламент, і мене бере печалька. <clears throat> Скоро обід. Наше є двоє братів, які нам послужать і словом, і свідченням. І перед обідом, я думаю, нам треба буде підвести підсумок. Не від слова сумувати, знаєте як, а від того, щоб зрозуміти, що ми тут робили і чи ми хочемо ще таке щось робити. Так що думаємо. Будь ласка, браті.
Шабат шалом. Благословені по милості Божій. По милості Божій Господь сьогодні промовляє до нас. Дякую. Промовляє до нас, що ми укріпилися в силі Божій, що ми виконали волю Божу. Я зачитаю Слово Боже. Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти послухати – це краще за жертву безглуздих, бо вони знають нічого вони, окрім чинення зла. Ми розуміємо важливість того, що ми завжди маємо пильнувати за собою, аналізувати своє життя, а саме більше – це послух Богові. Ми бачимо, Ісус Христос, ведений Духом Святим у пустиню, 40 днів і 40 ночей перебуваючи там, спокусник завжди перешкоджає йому. Завжди він старається, щоб він не покорився волі Божій. Ісус каже важливі слова, благословенне ім'я Його. Каже, не єдиним хлібом буде жити людина, а словом з уст Божих. І сьогодні важливо чути Бога, чути Його, що Він хоче нам сказати, і покоритися волі Божій. Це саме головне, що є в житті наші, що Господь дає нам зрозуміти. І написано чітко і ясно, це у нас є 6 розділ, 24 вірш. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Чути і виконувати. Ворог завжди хотів Христа одно, що він не покорився волі Божій і не виконав те, що Бог хоче. Блажен муж, який почув і виконав. От основа нашого життя – це виконання волі Божої. І ми розуміємо сьогодні, що коли ми виконуємо волю Божу, У нас буде в всьому успіх. Коли ми чуємо Господа і упокоряємося Йому, Бог дає нам в першу чергу і своє Слово, щоб ми перебували, виконували і несли Слово. І ми розуміємо сьогодні, коли прийдуть утиски, прийдуть якісь переживання в наше життя, випробування обов'язково, бо коли ми стаємо на служіння, обов'язково будуть випробування. Буде випробовуватися наша віра. А віра буде випробовуватися, і ми будемо твердо стояти у вірі тоді, коли ми дійсно будемо воєдино з'єднані з Господом. Одне ціле. І ми бачимо так, ми згадували завжди Садраха, Месаха і Авенего. Ми бачимо трьох юнаків, які були у полоні, які воєдино були зв'язані з Отцем і виконували волю Отця. Це завжди виконання Слова Божого. І прийшли до них в їхнє життя випробовування, і ми бачимо, що вони не пішли за світом. Вони не прийняли умови світу. Вони не прийняли то, що сказав їм зробити євнух, а вони сказали то, що Отець хотів від них. От важливий момент. У цьому заключається їхня Божа перемога, їхня сила, тому що вони завжди виконували те, що хоче Отець. Вони не їли з царського столу, вони не були з'єднані зі світом, вони були відокремлені і наближені до Бога. І коли прийшли утиски їхнє життя, коли прийшли великі утиски, і коли був наказ кинути їх в огняну піч, вони не боялися, бо вони були з Богом. Сьогодні важливо і нам зрозуміти, що прийдуть гоніння, переслідування, все в нашому житті. Но коли ми будемо під покровом Всевишнього, коли ми будемо в тіні Всемогутнього, ми не будемо боятися, бо Господь зі мною. От важливий момент, багато кажуть, прийдуть утиски, погоніння і переслідування. Це во благо віруючим. Во благо віруючим для того, щоб ожити і жити і горіти Духом Святим. Сьогодні важливо для нас зрозуміти, що ніяких не страшніше нічого немає, коли є комфорт і ізобіліє, коли все є, людина охолоджується. Лаодикійський період. Я багатий, я збагатів, я все маю, все є в моєму житті. Люди розслаблюються, особливо я за віруючих кажу. Ми бачимо Садраха і Месаха, у них зовсім інша ситуація.
І коли вони падають в піч, зоряють, тільки ми чули, тільки пута. То, що нам не потрібно, що мішає, то, що ми надбали в своєму житті, що нас зв'язує сьогодні, воно мусить бути спалене. От чому мають випробування прийти в нашому житті. І вони будуть приходити, тому що ми багато що за собою йшли свого плотського, людського, того, що не потрібно, ми тягнемо за собою. І ми мусимо йти в вогняну піч, але ми мусимо йти з Христом. Тоді тільки ми можемо витримати. І тільки тоді може бути прославлений Отець. Тоді ми можемо бути світлом для світу. Тоді ми можемо свідчити про славу Божу і прославити тільки Отець через нас в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні важливо зрозуміти, що йдуть останні часи. І ми розуміємо, ми по всьому бачимо Його. А як можна побачити, скажіть, будь ласка, всі події, які навіть політичні зараз відбуваються. Сама основна подія – це утворення держави Ізраїль. Ми бачимо 48-й рік. Утворюється 70 років тому держава Ізраїль. Ні з чого вона стала. І ми розуміємо, що це є Божий промисел, що це є Божа слава. То, що Господь говорив, так сталося. Ну важливо зрозуміти, що відбулася ще одна подія, яку, може, ви не звернули увагу. 17-й рік, грудень місяць. Об'явлено в Ізраїлі переноситься з Тель-Авіва, переноситься столиця, тобто посольство американське переноситься куди, скажіть, будь ласка? В Єрусалим. І чітко, ясно це написано в Біблії, ви знаєте це? Теж згадувалося, це 24 чи 21 розділ. Зараз я вам зачитаю. Чітко вказується, <clears throat> що написано, що коли до Ісуса Христа, зараз я знайду, 21. <clears throat> Зараз, зараз. І розповів їм притчу: погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони розпускаються, бачите, це саме значить, що близько вже літо. Я коротко, будуть війни, голод, мор, розрухи, так? Але Ісус Христос каже чітко, ясно, побачите по чому? По Ізраїлю. Тель-Авів переводиться пагорб весни. І всі вже консульства перенесені в Ізраїль. І визнано вперше в світі за цей час визнано Ізраїль як державу. Єрусалим. Амінь, так. Ізраїль, так. І ми розуміємо важливість того, що події почали 17-го року дуже, дуже скоро наближатися. До чого наближатися? До приходу. Багато кажуть, були війни, голоди, колись були. А де прихід Господній? Були, але не було держави Ізраїль.
Але ми бачимо зараз столиця Єрусалим вже утворена, і ми бачимо, скільки подій збувається і скільки ще відбудеться. І наша ціль сьогодні дійсно блажен той муж, який подає вчасно поживу. І ми є для того, щоб показати, що є істинний Ісус Христос, що Він сьогодні тільки може дати нам спасіння. Тільки через Нього ми можемо мати вічне життя, життя з подостатком. Навіть зараз, в тяжкі часи, умови війни, Господь дає нам мир. Амінь. Він нас наповняє своєю силою. Для чого? Для того, щоб іти і звіщати в тюрми, звіщати нарко, алкозалежним. Я хочу засвідчити про себе. Я сам не ув'язнений, у в'язниці я не сидів, але по етапу йшов. Я проходив реабілітаційний центр Буча Іллі Кравцова, якщо ви, може, хтось чув колись. І там система була побудована як у в'язницях по етапу. Пилиповичі, Гута, Вороб'ї, і назад верталися ми знову на Пилиповичі і на Бучу. І я розумію, наскільки вже тоді Господь мене готовив до цього служіння, бо я був один неув'язнений. Усі інші хлопці, всі були ув'язнені, які пройшли в'язницю, які служили там, я їх називав зелені чоловічки. І я побачив дійсно, що є Господь. Люди, які багато були ожесточені, і дивлячись на них тоді вже цей час, я бачив у них Господа, як вони перемінилися. Наскільки вони стали кроткі і смиренні, і в них проявлялась любов. Я розумію, що Господь завжди нас буде в чомусь готовий з самого дитинства. І прийшов час, коли я вже вийшов з репцентру, я не один репцентр пройшов, я був і у Зеника в репцентрі, в Западі, і ніхто ніколи навіть не думав, що я буду віруючим. Я тікав від Бога. І одного разу я поїхав в Херсон чи в Крим, я вже багато їздив по Україні. Підходить до мене шаманка, бере мій паспорт і каже: твій дідусь погинув, як мій тато, але скажи, яка тебе сила охороняє. Я не хотів бути віруючим. Я не хотів бути дійсно, щоб стати віруючим для мене це було щось нонсенс. Тому що я навчався в православній семінарії, покинув православну семінарію, почав сильно пити був. Ворог хотів знищити, я розумію це. І коли вона мені ці слова сказала, я кажу, в мене мороз поза шкіру пішов, я кажу, це Ісус. Тільки Ісус мене може охороняти. Тоді Господь дав, я приїхав до Львова.
Я був довгий час у месіанській спільноті Надії Ізраїля. В 16-му році Господь дав я на Зеленій Баптистській церкві служіння безхатченків. 16-го року я проводжу служіння безхатченків. Я би назвав післятюремне служіння навіть. Тому що багато хлопців ув'язнених, бувших ув'язнених, вони приходять до нас, і багато хто ми їх розсилаємо по ресцентру, розсилали точніше. Потім Господь дав, я привів мене в в'язничне служіння. Від цього часу я вже є у в'язничному служінні. І я розумію важливість одного, що я хотів і хочу закінчити. Завжди треба в першу чергу чути Бога. Коли ми чуємо Бога, ми будемо розуміти і бачити проблеми інших. Ми будемо розуміти, з чим їм ми можемо допомогти, і як Бог може промовити через нас. Оце важливий момент нашого життя, коли ми маємо єднання з Богом, Бог буде промовляти через нас любов'ю. Бог буде говорити і міняти, тільки любов може змінити. І знаєте, коли ми приходимо до них, це Дрогобицька в'язниця, ми їздимо туди, і хлопці самі кажуть, коли ви приходите, нам дуже добре. Ми не хочемо, щоб ви їхали, бо ми йдемо туди, ми йдемо в пекло. Це їхнє вже там середовище. І ми розуміємо, наскільки важливо донести їм це слово, це любов їм, щоб вони дійсно були накормлені цим словом, щоб вони мали якусь надію, щоб вони вірили, щоб вони продовжили молитися, продовжили шукати єднання з Богом. Оце важливо в житті. Ну і наостанку і хочу я сказати, якщо ми не будемо любити Бога, якщо ми не будемо дійсно віддані Богові усьому, ми не зможемо донести цієї любові до них. Ми не зможемо відкрити свою чесність, свою душу, щоб вони їх сприйняли. Наша одна ціль сьогодні – це бути блаженним тим мужем, який чує слово і виконує. Амінь.